Я бабушка і дитина. Скільки років дитинці? 7 років. В коридорі, де ми можемо ще ховатися? Ні, звісно, нікуди не побігли, ні. Ми залишилися тут. Якраз ми з дитиною вийшли з кімнати і сіли в коридор, я його прикрила, і пролунав вибух, який повилітало все. Повилітали двері, вікна, все.
Як маленький відреагував? Наскільки він перелякався?
Ну, як ви думаєте? Зараз вроді заспокоївся, але не можу нічого сказати.
Тікали он от ракет. Он дом весь пошкоджен. У меня квартиры не осталось.
Як це сталося? Де ви перебували в ті хвилини?
Мы были все на коридоре все, потому что очень бахкало сильно шахеды. А потом прилетело... Не, прилетели две ракеты, а потом уже начали тікать. Начали тікать, тут везде ракеты бахали. А потом уже соседка позвонила, сказала, что полностью наши квартиры все разбились. Полное попадание прямо прямое.
У вас квартира прямо по тому стояку, який обвалився?
Да.
Нічого не вціліло взагалі?
Нет, вообще ничего.
Ви з чим встигли вискочити, що встигли з собою взяти?
О, вот это что с собой, и все. Больше ничего нету. И собака.
Собаку як звуть?
Максик, Максик.
Максик? Скільки йому?
Уже 8. Мы уже взрослые.
Вже так поважний пан. Як він відреагував на вибухи?
Да. Он очень кричал, он боится, он трясется вообще.
Страшно, много людей.
Он, блядь, плачет, не плачь, ты что, я тут, мама с тобой.
Ви вдома були вночі?
Ні, я тільки на роботі була, я на сутках була, тільки прийшла утром.
Як відреагували на те, що побачили? Як це для вас було?
Ой, страшно, страшно, дуже страшно, дівчата, дуже страшно. Тому що разве ж так можна, так же жити невозможно вже.
А вам подзвонили, сповістили про те, що сталося?
Да, мені чоловік зразу подзвонив і сказав, що сталося.
Чи ви чули?
То, що він сидів у машині, я ж кажу, що його якраз він в машині був, коли це бахнуло.
В цій?
Да, в цій машині. Машина стояла так задом, ви ж бачите, що і воно є, от ці спасли його подголовники, якщо їх не було.